Де паркувати автобудинок? З мого досвіду я виділила три типи парковок для караванів. Почнемо з того, що автобудинок в питаннях паркування – це звичайне авто, за винятком перевищення 3,5 тонн, там будуть обмеження. Та я мало зустрічала людей, які зробили кемпер з фури, тож продовжимо. Перший тип, як я вже казала, паркування в дозволених для автомобілів місцях. Можуть бути безкоштовними, а можуть платними. Завжди звертай увагу на знаки. Штрафи точно зіпсують настрій. В цьому випадку ти можеш залишитися на ніч, готувати та займатися своїми справами. З обмежень не можна розбивати табір, тобто розміщувати навіс та будь-які предмети екстер'єру, розпалювати багаття та влаштовувати вечірки. Другий тип – спеціальні паркінги для автобудинків, іншими словами, кемпінги. Їх можна впізнати за характерними знаками. Зверни увагу, що такий знак – це точно безпрограшний варіант. Там буде все. Кемпінги завжди платні, зазвичай від 15 до 50 євро за ніч. Що ж в них такого особливого? Насправді кемпінги – це взагалі топ. У тебе є доступ до електрики, зливу сірої води, інтернету, душу, ресторану, іноді навіть басейн, а ще прикольне розташування з окремими зонами для кожного будиночку. І третій тип – це зовсім дикі місця, без будь-яких знаків та цивілізації. Тут все буде залежати лише від рівня твоєї підготовки до відпочинку. Звичайно, це безкоштовно. Що з переліченого до вподоби тобі? Пиши в коментарях, давай втілювати мрії разом.